Друзі, всім привіт! Сьогодні я нарешті буду знімати свій звичайний влог, як я проводжу свій день. Зараз я буду снідати. Ось у мене тут тортики є. Ну, два кусочки з таких от різних тортиків. І зараз у мене чайник ще закипить. Буду пити чай з тортиком, ще млинці буду їсти. Потім сьогодні я їду на кладовище ще. Їду за бегі шортами. Ну, я не знаю, як правильно. Ну, вони, коротше, як, ну, популярні теж. У мене є бегі джинси. І зараз вже так, як вже, ну, тепліє, вже травень. І я б хотів ходити на стилі літо. Ну, коротше, у мене шорт мало дуже залишилось, бо я з багато з яких виріс вже, і мені треба нові купити. У нас дуже багато контрольних з понеділка. Понеділок у мене контрольна з алгебри, ну, по темі. Це на семестрове і на річне. Потім у мене семестрова з біології, потім по англійській дві контрольні аудіювання і читання. Потім по географії здати географічне положення Північної Америки. У нас буде контрольно. У мене на лістіки такому от є географічне положення. І на шостому, сьомому уроках у мене конференція з хімії. Але таке вийшло, що п'ятий урок у мене біологія, по яко, на якій семестрова, і шоста, ой, сьома географія, по якій також контрольна. І що мені робити, я не знаю. Ну, ну що є, то є. Я зараз буду снідати, потім помию голову і буду вдягатися на кладовище. А ось, і до речі, по хімії я вчу, ну я точніше буду розказувати про хімічний елемент вуглець, тобто карбон. І у мене там є такий, така презентація, яку я сам робив, вона у мене в тіктоці, до речі, є. І я її робив десь три години, і це, там я взяв трошки тексту, ну зовсім трошки, і вивчив його на пам'ять, ну, майже вивчив. Вчителька хімії сказала, окей, типа, а інше все можна дивитися на, на проекторі, на Apple ті ві. Угу. Ось. І, ну, я майже вивчив його, і потім оце от буду розказувати все це. І там є у мене дослід, ну, фіговий дослід трошечки, ну, Я не знаю, цікаво чи ні. Підпалювати цукор. Він буде чорним ставати, і оце все, що у нас вийде, це буде вуглець. Отак от. Ну, я просто не знаю, що ще можна зробити, якийсь дослід з вуглецем, і щоб коротко було, тому що конференції там, типу, на один предмет чи що п'ять хвилин дають, не знаю. А там з одного предмету є по два-три учні. От у нас на хімії три учні, я і ще мої дві подруги. Але вони разом, типу, робили це все, а я один роблю це. Ну, тому у мене не дуже багато інформації, там більше читати. Ну, я думаю, за хвилин п'ять я справлюсь. Ось, зараз я буду їсти. Всім смачного, хто також їсть. Коротше, я ще недавно у Аврорі купив собі вентилятор такий. Ось він працює типу три-чотири години, у нього тут така підставочка. І сюди ще можна ось класти телефон сюди. І воно так буде стояти. Прикольненький такий. Ну, але мінус, що він заряджається також три-чотири години. До речі, дивіться, яку я мамі чашечку купив. Ось. Дім там, де мама. Ось така. Прикольно. Ось вона така біла. Біло-коричнева з надписом ось таким ось. Але ручка, ну, замаленька. Ну, типа. Я люблю отак от все пхати, оце отак от і пить чай. Ну, не знаю. Чашечка прикольна сама по собі. Мені подобається, начебто, да. Такі коробочці прикольненькі. Хотів показати, що в мене така підставочка для телефону тепер є. Така супер-пупер, чорна така. Гарненька. Я на неї зараз, до речі, знімаю. Ну, телефон ставлю. А так от. І знімаю тільки на фронтальну камеру, а не на ось таку прекрасну підставочку. Я маю ось. А, кстати, знаєте, що ще прикольно? Вона ось так от крутиться на триста шістдесят. Зараз, блін, як показати. Во. З цієї штуки вона крутиться, от. Я просто його пхаю, та йо-моє. Ну, коротше. От. Отак от. А тут такі штуки був в комплекті, типу такі резиночки, щоб воно не шаталось. Ну, воно шатається, але не дуже сильно. Ось, ну прикольненько тут. Чи я вже йду на зупинку. Треба поїхати, доїхати до Шулявки, а потім там на сорок другий тролейбус сідати. Зараз, секундочку. І <clears throat> вже їхати на ньому до кладовища. А потім назад так. І там в Космомульті, мабуть, зайду.
Коротше, ми вже вдома. Ми мені шортики не купили, бо їх не було. Це жах. Ну і ми тепер через тиждень поїдемо у Ретривіль за джинсами. Ну, жах. Ну, коротше, друзі, я прийняв душ. А зараз я писав блокнотик, де ще кое-куди ще їду. Десь, ну, літом вже або в кінці травня, не знаю. Ну, потім я все скажу, напишу в своєму телеграм-каналі. Ось. А завтра ми ще їдемо гуляти на Арсенальну з родиною. Ось. Ну, я хочу зазняти трошечки, тому оце легке зараз знімаю, я буду продовжувати вже завтра. На сьогодні вже все. Друзі, всім привіт! Сьогодні вже другий день, як я знімаю влог. Я зараз снідаю, чайок вже допиваю. Скоро ми будемо їхати. Ми плануємо поїхати у музей вітчизни чи щось таке там, на Арсенальну, потім у Макдональдс, а потім я на п'ятнадцяту годину їду займатися алгеброю. І мені ще треба довчити текст по хімії на конференцію, продивитись презентацію, щоб не було там помилок всяких, щоб на великому екрані не опозоритися трошечки. Сьогодні у нас погода ось така не дуже сонячна, ну зато буде не сильно жарко, тому що мені оця жара, як вчора було, як воно парило прям жах. До речі, сьогодні ночі таке було, таке було, шахеди знову літали, ну як завжди. Ну там збивали над домом, так нормально. Ось. Ну що ще сказати такого цікавого? Ну, сьогодні, в принципі, нічого цікавого не буде. Я буду знімати з арсенальної вам відосики. Ну, якщо не забуду, ну сподіваюсь, не забуду. О, з музею там, ну, типа, да. Коротше, я буду знімати сьогодні також. Все, що у мене відбувається, то знімати і буду. Так от. До речі, я хочу купити вже iPhone чотирнадцять Pro Max. Не знаю, ну подивимося через шість-сім місяців, потім побачимо, накоплю чи ні. Ну, я сподіваюся, що так, тому що, ну, типа, у мене тринадцятий зараз, він такий, ну, він малесенький для моїх рук. О, дві камери. Ну, типа, ну, мені все одно, скільки там камер, але він маленький, а я хочу великий. Тому я вирішив, що буду збирати на новий iPhone.
Тата, куда лезешь? Карина! Ну я тут снимаю, смотри.
听好多遍，小情歌都没得我们甜。咖啡着加菲的甜甜圈，咖啡喝光了换你选。蓝色的天，被金色多印颗新照片，要平和我们在最亮眼，幽暗的银河为你装点。
不必为你，我就想要写一首歌，赶走寒风雪。趁热恋的浪潮，用笔雕刻，誓言难冻结。心房里住着你我的附加世界，永远不空缺。当爱你，我表达的更直接。
你靠近听我说，认真带一点幽默，情话不小心走火，失落一瞬间 no more。手机浪漫不愁，你可爱的酒窝，我的收获，有点微甜，爱的碎片别丢落。
让你说对不起，姑娘只是不理，身边都是默契，这叛逆爱终生无忌。L O，你让我生活不再邋里邋遢，不想让你生气，只想当个恋爱专家。
在我生气时总是可怜巴巴，但是拜托你礼物走心，别只会送。
You know，脚下的时候你总是誓不罢休，不洗手汗你会归牛头，那就不你歌单最爱的那首。每当你愁眉苦脸，喜剧之王会出现，我天眼永远无上限，靠在我身边。
你靠近听我说，认真带一点幽默，情话不小心走火，失落一瞬间 no more。手机浪漫不说，你可爱的酒窝，我的收获，有点微甜，爱的碎片别丢落。你靠近听我说，认真带一点幽默，情话不小心走火，失落一瞬间 no more。手机浪漫不错，闯入我的心头，你的轮廓有点微甜，爱的碎片别掉落。
阳光透窗照亮空房。放假的早晨，闹钟不再响，电视开着节目不停换，心却像云飘向远
Як перекоти поле чи м'яч. Я би розказав, яким непередбачуваним і дивним є наш.
Ну, трошки стрьомно з такими телефончиками. Там з усіх іде звуки такі, пш, там, короче, страшненько так трошки.
发呆。想念朋友，想念课堂，放假的日子如此漫长，回忆往事，心中微凉。那些笑声，那些梦想，现在只剩我一个人，对着空气诉说惆怅。放假啊，放假好无聊，日子啊，日子慢如刀，想找点事做却无处找，只能对着天空发呆笑。放假啊，放假好孤单，心里啊，心里空荡荡，想要逃离这无聊的网，寻找生活的新模样。
Коротше, ми зараз вже йдемо на саму арсенальну співучого поля. І зайдемо в Макдональдс, потім я йду до репетитора. Ну, коротше, я вже приїхав до репетитора. Йдемо займатися. Коротше, я вже приїхав додому. Позаймався, ну, коротше, дуже-дуже складно для мене. Ця алгебра, ну, я сподіваюся, що я все здам. Хоча б на сім балів. Я просто молюся, щоб хоча б сім було. Серйозно. Зараз я прийду додому, я вже більш-менш, ну, майже, ну, трошки не уверена розкажу текст по хімії, це для конференції, але, ну, більш-менш я знаю текст. Треба впевненіше розказувати, і все, в принципі. І так нормально буде. І зараз буду зубрити географічне положення Північної Америки, моє улюблене з географії. Ось так от. В принципі, сьогодні дуже прикольний день. Оцей. Поїздив по всьому Києву, об'їздив все і усюди. І зараз нарешті можна йти додому і не відпочивати, а вчити географію. І трошки впевненіше вивчити текст по хімії. Ну, це вже був дощ. Ось Погодка прикольна дуже. А так от. Мені повезло, що я приїхав раніше, ніж знову почав крапати дощ. Ну, зараз я вже туди-сюди і прийду, тому нормально. Я вже прийшов додому, зараз буду відпочивати. Всім дякую за перегляд цього відео, всім до побачення.